О, оранжевий краска і п'ятий пензлик. І пішов сюди. Ой, іде сюди, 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 бистріше ховаємося в оранжевий світло. А він підсвічується. Пішов сюди. Хм. О, ні, іде. Він везде. Везде. Ой, пішов, пішов, пішов. Сюди, сюди, сюди. Сюди. О. <clears throat> Так, і що там далі? Тут синій. Тут синій. О, вихід. Треба назбирати п'ятнадцять пензликів. О, рожевий. Тут рядом оранжевий, а тут зелений. Як це можна? О, пішов, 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 пішов. Сюди і сюди. О, шостий пензлик і там оранжевий. Ну, пішли спочатку до шостого пензлика. Да, все правильно, оранжевий. Відкриваємо. І жовта краска. Пішов, пішов, пішов. Ой, маньяк іде. Ой, ховаємося, ховаємося. О, блін, він, по-моєму, мені кінець. Ех.